Доброго дня, колеги! От і наблизився черговий етап вирощування озимої пшениці. Це захист колосу від хвороб фузаріозу, кладоспоріозу, альтернаріозу, септоріозу, піренофорозу, які мають вплив як на урожай, так і на його якість. Найбільш ефективним рішенням на сьогоднішній день це є препарат Miravis Ace, а також базова пропозиція від компанії Сингента – це препарат Магнело. Норма застосування обох препаратів становить від нуль сімдесят п'ять до літра на гектар. Коли і яким е, чином потрібно застосувати навіть найбільш ефективне рішення для досягнення найкращих результатів. Це є фаза початку середина цвітіння. Коли ми з вами будемо спостерігати на нашому колосу в середньому ярусі пиляки, відповідно це є найбільш оптимальною фазою для застосування спеціалізованих препаратів для захисту колосу. Також надзвичайно важливим елементом це є використання регуляторів росту, що нам забезпечує покращення ефективності захисту від фузаріозу колосу та інших хвороб, оскільки наші посіви будуть більш дружно розвинуті та рівномірно входити в відповідну фазу. Найбільш ефективне рішення, найбільш оптимальний час потрібно використати продукт спеціалізованими розпилювачами. Тому наша компанія рекомендує розпилювачі три D, які забезпечують найкращу ефективність і покриття як листового апарату, а також і колосу. Вам всім бажаю гарного дня, потужних врожаїв, високих прибутків, а також зустрінемося в полях.